Вітаю, шановні глядачі на каналі LiubaLu. Сьогодні хотіла би вам показати вже завершений наш будинок. Наступного тижня ми маємо підписати вже фінальний контракт. Але ми виявили тут декілька проблем, які ми зараз з ріелтором разом, і з забудовниками, і з компанією, яка фінансує наше будівництво, маємо вирішити. Начебто все виглядає гарно, всередині там ми мали деякі моменти, які вони мали змінити. Ми робили останню інспекцію. На жаль, я її не змогла зняти, бо багато людей було. Там були такі невеличкі проблеми, десь фарбу треба було відновити, десь другий шар вони пропустили нанести, але ми маємо тут проблему з водою в нашому штаті. Цілий місяць в нас йдуть дощі. І ось тут збоку, там, де кондиціонер ми маємо, вже кондиціонер, до речі, працює, і освітлення все там вже є повністю. Ми маємо проблему з водою. Вона в нас стоїть, і тут в цьому місці вода буде стояти, якщо нічого не вирішити. І ми а, зробили таку, таке зауваження, щоб вони могли виправити. Отут видно, я збільшу, це ось день після дощу, а вода не уходить, тому що ми тут побудувалися на глині, вода не абсорбується, на каміння і глина. І в декількох місцях, от прямо от видно, ось тут дуже добре, що там вода, і вже якась машкарня починає тут жити. Ось прямо тут видно джерело водички. І ось таке в нас в різних місцях вздовж цієї частини будинку. І це, ну, не має так бути, його мають а, виправити. Нам пообіцяли, що тут мають зробити французьку дренажну систему. Це така лівньовка, типу, яка буде відводити воду. Але ми ще маємо інакшу проблему тепер на нашому задньому дворі. Так само проблема з водою. Тут вже у сусідньому будиночку зробили також травичку і схил, вони якийсь нахил цього участку зробили таким чином, що воно нам збирається вода і тече прямо ось по оцьому жолобу, такий жолоб утворився природній всередині нашого заднього двору. І ми ведемо перемовини, щоб вони це мали виправити якимось чином.
Або вони мають зробити знижку для того, щоб ми це самі виправляли. Ми думали, що ми можемо тут підняти рівень землі, зняти цей шар з травою, підняти рівень землі має бути, але, в принципі, якщо це ми зробимо, воно теж може не дуже е, вплинути на нашу ситуацію, тому що оцей участок земля зроблена таким чином, що вона вся стікає прямо, ну, от всередину нашого участка. Тому тут треба якесь комплексне рішення, щоб вони той участок вище над нами виправили. А взагалі за стандартом має бути дренажна система отут за межами іти повз оцей ось паркан. Оце вважається така технічна а, частина землі, там, де має бути дренажна система. І ми за паркан наш маємо відступити от по цей колочок. Тобто оце така відстань має бути від першого колочку і до паркану відступ, щоб вода могла тікти тут, а вона в нас тече ось тут. Тобто таку здоровезну частину, і тут також утворюється болото, і ходити по ньому не можна. Тобто гуляти на задньому дворі, косити траву не можна. Знову ж таки, отаку дірку тут вода зробила, промила. Ну і це ж буде з часом гірше і гірше. І оце зараз ми вирішуємо, що ми з цим маємо зробити. Ну, нам запропонували, ми можемо вам поміняти на іншу ділянку, якщо вам не подобається, <laughs> але це будувати заново будинок. І в них вже нема достатньо землі для того, щоб одноповерховий будиночок поставити, а ми не хочемо двоповерховий. Майк категорично не хоче ходити в спальню на другий поверх, тому що в тих всіх проєктах нема в жодному, жодної спальні на першому. Там тільки кухня, і вітальня, і невеличкий такий, ну, open space, як коридорчик, все. Ну, це тут також в цій землі у сусідів буде така сама проблема. На цій половині будинку абсолютно все нормально. Єдине, що тут, ну, цей водосток, він змив трохи траву. Тут теж щось треба подумати, як правильно це зробити. А ще ж ми маємо паркан ставити, то тут така велика комплексна історія. Тут можна спокійно пройти повз, тут нічого мокрого нема. Все сухе, можна ходити, можна косити траву. А тут же ж як в Америці, якщо траву не косиш, оце за отаку довгу траву вже мають типу проблеми люди. Ну, поки ми не заселилися, ми її косити не маємо права. Але Якщо ми будемо тут жити і матимемо таку траву, у нас будуть проблеми, там навіть штрафуватимуть. Тому тут всі дбають про охайний вигляд. Є така організація в них H O A, яка за цим слідкує. Ну і тут трішечки я вам покажу динаміку, що вже відбувається навколо. Ці вже будиночки теж готові до... Скоро будуть підписуватися контракти. Тут вже теж якась родина, молода пара, я бачила, приїздила дивитися будинок. Схоже, що вони підписали цей попередній контракт на купівлю. І, як я називаю, пожежна станція. <laughs> Я не знаю, чому в мене такі асоціації до цього будиночку. А мені ще нагадує, саме в цьому кольорі ця модель будинку. Якщо ви подивитеся на оці двері з віконцем, типу як cash desk, ну як каса, там де білети в театр купувати можна, бачите, це віконце і двері. Асоціація, типу як якась каса. Ну, це таке моє особисте. От, а взагалі будиночки цікаві достатньо, мені тут дуже подобається. Будемо щось вигадувати, думати, як це вирішувати. Сподіваюся, що ми вирішимо це позитивним шляхом. І також ще ми мали одну проблему. Ми купуємо через ветеранську програму, це програма V A і, ну, Veteran Assist, Assistance. І тут був інспектор, який перевіряв, ну, оцінював вартість ринкову, і він сказав, що вартість, яку вони вказали, вона є завищеною на десять тисяч доларів на наш будинок, то, ну, я маю на увазі ці Development Group, яка будувала ці будинки, то це питання також ми маємо вирішити, тому що це впливає на рішення фінансової групи, чи фінансувати нам. Але хоча попередньо всі, всі все погодили, а ось на остаточному етапі у нас зараз виникає ситуація, де ми маємо це все вирішувати разом з ріелтором. Ну, я думаю, що це питання вирішиться, але займає час, можливо, ми закриємося не наступного тижня, а трішечки пізніше. Хоча ми вже там Майк з роботи відпросився, взяв відпустку на пару днів для переїзду. І мали багато вже таких питань організаційних, які стосуються організації переїзду. Отже, отакі в нас новини. Якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Буду дуже вдячна, якщо будете залишати коментарі, якісь питання маєте, будь ласка, задавайте. До нових зустрічей, всього вам найкращого, па-па!